Наші вимоги, які вони є насправді, які не зрозуміла адміністрації, а також вибрати актив, знову вибрати актив для того, щоб вони вели перемовини з адміністрацією, а також вели роботу з адвокатами. Чи згодні ви з таким порядком денним? Будь ласка, проголосуйте.
Згодні, давайте якось більш ускорювати.
Значить, вияснили. Значить, ставимо перше питання на голосування. Які вимоги є коректними, які вимоги ми поставили перед адміністрацією? Скажіть мені, будь ласка. Ми всі це знаємо, давайте їх запротоколюємо. Які вимоги на сьогоднішній день є коректними?
Сама головна скидка 50% на оренду.
Значить, вияснили, що в цій бумажці, як ви називаєте, написано. Значить, які наші вимоги, скажіть, будь ласка.
Ну там же написано уже все было сколько раз.
Є пропозиція уточнити вимоги, які ми поставили, що це 50% від усіх платежів до кінця року. Скажіть, будь ласка, хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Тепер, будь ласка, проти хто такої пропозиції? Хто проти такої пропозиції, будь ласка? Одноголосно. Значить, тепер питання вибору активної групи, якій довіряють ті люди, які знаходяться, активні люди, які знаходяться зараз тут. Будь ласка, пропонуйте кандидатури. Петруєв. Значить, є пропозиція. Давайте будемо по кандидатурно, тому щоб це було згодні з такою пропозицією, видвигати по кандидатурно. Так, і ще хотілося б. Ні, давайте спочатку за кількість проголосуємо. Скільки людей повинно бути в цій активній групі?
10.
Значить, сім для того, щоб могли приймати рішення вони не 3 на 3. Тоді хай буде 7, так? Згодні? По кількості голосуємо. 7 чоловік. Проголосували. Хто проти? Прийнято. Записуємо. Тепер по пропозиції поступила пропозиція прийняти, видвинути в цю групу Тетруєва Сергія. Всі знають Сергія. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Сергія.
Тетруєв тут є?
Его нет, но он согласен.
Как это нет?
Но он отошел, сейчас он подойдет.
Сергей, это с рупором, да, такой?
Да.
Ми проголосували, але якщо він зробить самоотвод, то ми його виведемо.
Значить, які є ще пропозиції?
Прищепа.
Ні, ти краще пиши все-таки, прізвище пиши.
Все на видео пишут.
Прізвище пиши.
Таня, давай я буду писать.
Які є пропозиції?
Прищепа. Прищепа Вася. Некрасова. Некрасова.
Об условиях разговаривать только. Без юриста мы ничего не делаем, мы стоим на месте.
Є пропозиція вибрати голову профспілки Некрасову Наталію.
Вот об этом разговор идет. В этом вся суть проблемы.
Хто за цю пропозицію, будь ласка, голосуйте. Хто за? Хто проти?
Прищепа Сергій.
Тепер у нас є
Прищепа Сергій.
Значить, ще була пропозиція, ще яка була пропозиція?
Прищепа Сергій.
Подожди.
Давай тебе виберемо. Як фамілія твоя? Давай я. Да, ні? А Прищепа Сергій. Прищепа Сергій.
Значить, зараз поступило уточнення відносно того, що ходив Зубець Влад і Петрик Володимир на ті перемовини. Мова йде про них, значить, є пропозиція їх вибрати знову в ініціативну групу.
Ні, ні, ні. Ні, ні. Ні.
Давайте голосовать. Что вы, да, нет.
Ні.
Давайте мене.